Повінь, безперечно, стихійне лихо, однак людська фантазія здатна перемогти будь-які складнощі. Для українців велика вода – екзотика, для азійських країн – буденна справа, тож у них можна запозичити досвід. У дві тисячі дванадцятому році через сильні зливи одному мільйоні індійців довелося залишити свої будинки. І рятувальників дочекалися не всі, тож почали прилаштовуватися до нових умов. Плавзасоби робили з дерева та автомобільних коліс, запрягли тварин, а дехто примудрився навіть житло на воді збудувати. Не менш винахідливі жителі Таїланду. Коли два роки тому кілька районів Бангкока залило, життя там не перестало вирувати. Листоноша продовжував розносити пошту, кав'ярні працювали по коліна у воді, діти каталися на саморобних плотах. Ось ця сім'я, здається, і не помічає, що їхній будинок затопило. А ось песику набридло плавати. Люди ж просто бродять, а йому води з головою. Дівчина ж облаштувала комфортне надувне крісло. Українці теж повінь сприймають мужньо. Ось цим хлопцям з Одеси, здається, навіть весело. Поки авто заливає вода, вони плавають на надувному матраці. А ось київський хлопчик переймається через свого котика. Сам хоч може води до чобіт і набере, однак тваринка залишиться сухою.